Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вам показати фрагмент роботи з підкладкою. Куртка нова, але через нейлонову частину підкладки пролазить синтепон. І потім все збирається на одязі. Ось такий вона має вигляд, я вже все розпорола. Оскільки підкладка вистрочена, об'ємна, а перекривати я буду звичайною тонкою, як не прорахуватися з викрійкою тонкої підкладки, оскільки об'єм забирає довжину і ширину відповідно. Синтепонову підкладку викладаємо на тонку для розкрою. Ну, вона в мене вже розкроєна. При цьому намагаємося максимально витягнути краї. Крім цього, ще додаємо припуски не менше 2 см по периметру. Підкладку з куртки лицьовою стороною накладаємо на виворітну сторону розкроєної підкладки і настрочуємо з виворітної сторони по поперечних відстрочках. Цей рукав вже в мене відстрочений. Ось так, всі фрагменти. І вже після цього даємо відстрочку по периметру. Закріплюємо повністю. Після того, як закріпили по периметру, зрізаємо зайву підкладку нашу, яку ми розкроювали. Нижня частина рукавів вже в мене готова. Ось так воно виглядає. Так робота буде об'ємна. Не знаю, чи зараз буде помітно це на камеру, але нова підкладка віскозна набагато краще виглядає, ніж рідна нейлонова. Деталь підкладки спинки складаю вдвоє зі згином по центру. І так само з гарненькими додатковими припусками розкроюю. І залишається в мене там ще на деталі пілочок. На пілочках ще треба буде обшити кишеньку. Деталь спинки відстрочила, з нею, напевно, найбільше мороки, оскільки вона велика, об'ємна, і щоб під час відстрочування не було ніякого перекосу. Для цього й додаємо більші припуски. Горловина спинки була оброблена обшивкою, я її знімала і тепер настрочила знову. Деталі пілочок. Тут теж свій нюанс, оскільки є кишеня. Кишеня з блискавкою. Якось треба запакувати, щоб не розбирати повністю кишеню. Наношу розмітку відповідного розміру.
Розрізаю. На цій деталі розпорюю вихід блискавки на роз'єм. Ну і на протилежній також. Лицьова сторона, лицьова сторона. І мені треба ось цей припуск підшити до нижньої частини. Ось так накладаю. Настрочую, витримую припуск 1 см. Строчку прокладаю чітко по строчці рамки, підхоплюю лише ось цю частину, щоб не застрочити кишеню. З'єднала чітко від кутика, відкидаю і тепер даю відстрочку. Нижню частину кишені відстрочила. Припуски двох інших сторін, кутик і довгу сторону закладаємо всередину, сколюємо булавками. Це такий простий, можна сказати, примітивний спосіб. Закріплюю дві сторони, коротку і верхню довгу. Тут вже наскрізь, не боїмося, що застрочимо кишеню. Рамку відстрочила. Підкладку починаю відстрочувати від входу в кишеню по обидва боки, вгору, вниз. Закріплюю по лінії плеча, пройми, довгі зрізи. Всі деталі в мене вже готові. Деталь спинки, дві пілочки. Перевіряю кишені, чи нічого не застрочила там. Вже з'єднала деталі рукавів. В передньому шві лівого рукава залишаю отвір, вхід для внутрішньої роботи. І починаю збирати. Спочатку підшиваю деталі пілочок до підбортів і даю відстрочку по частині підборта, близько до шва. Так було запаковано спочатку, так я і поновлюю. Пілочки підкладки з'єдную з підбортами з обох боків, вздовж шва відстрочила по підбортах. Далі з'єдную деталі пілочки і спинки по плечових швах.
І тепер вшиваю в лінію горловини деталь спинки, і тут частково деталь пілочки підпадає. Коли виконуємо якісь ремонтні роботи чи заміну деталей, обираємо ту послідовність зборки, яка нам буде максимально вигідна і зручна. З'єднала по лінії горловини, з'єдную бокові шви, правий повністю, в лівому залишаю отвір. Чому в лівому? Бо в мене в лівому рукаві теж отвір для внутрішніх робіт. Через залишений отвір в боковому шві буду підшивати низ, з'єднувати підкладку з обшивкою. Тут обшивка внизу. Оскільки так набагато зручніше, чим робити це через отвір в рукаві. Вшиваю рукава в пройми. Це в мене лівий рукавчик. Рукава вшила в пройми, закріпила з'єднувальні фіксатори в частині плечового шва і по боковому шву нижче пройми. Тепер з'єдную рукава по нижньому краю, верх з підкладкою. Рука у мене ще тут з внутрішнім манжетом. Складаємо лицьовою стороною до лицьової. Чітко співставляємо шви рукава, передній і ліктьовий. Не забуваємо про це, щоб не перекрутити рукав. У випадку, якщо рукав двохшовний. З'єдную по колу. Підкладку рукавів підшила до манжета, до обшивки манжета. І по шву закріплюємо припуски верха і підкладки. Рукава, манжет. Через залишений вхід в боковому шві з'єдную підкладку з обшивкою низу, лицевою до лицевої і прострочую. Єдине, що мені тут не зрозуміло, з ось цим шнурком. Він то є, але його оцей тунель, де він має проходити, не відстрочений. Виходить, що якщо стягнути шнурок, то він там собі буде гуляти Між підкладкою і верхом, як собі захоче. Через вхід на підкладці в рукаві зашиваю отвір в боковому шві, боковий шов закрила і вхід на підкладці рукаві закриваю, строчку прикладаю в край. Ну, як зазвичай ми це робимо. Куртка готова, підкладка оновлена. Дуже сподіваюся, що синтепону на одязі вже не буде. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!